Друзі, вітаю, моє ім'я Лана. З великою повагою ставлюся до кожного нашого глядача, звичайно, до наших гостей. Юрій КАМЕЛЬЧУК сьогодні зі мною на зв'язку, народний депутат України, «Слуга народу». Юрію, вітаю.
Добрий вечір, Лана. Вже, правда, от «Слуга народу» звучить вже не зовсім так правильно, хоча до фракції ще належу.
Абсолютно. Да, абсолютно. Я тому, я знаю, у нас сьогодні з тобою не так багато часу, але все ж таки є дуже багато гарячих тем. Я сьогодні перевірила новини, ну, волосся дибки. Якщо чесно, і деякі ситуації, особливо те, що стосується корупції на методах мобілізації, скажімо так, вже виглядає як певний абсурд. Але, якщо дозволиш, я одразу хочу у тебе спитати. Значить, те, що ти вийшов з партії «Слуга народу», це сталося нещодавно. Шкода, що ти про це оголосив не у моєму ефірі, але я не ображаюся. Мені важлива, знаєш, не лайки від якоїсь гучної заяви, а сама суть. Сенс, чому так відбувається, тому що ти не перша і, напевно, що не остання людина, яка це зробила. І якщо можна, відповідь відверта, хоча я знаю, ти відверта людина, чи реально цим тригером до твого рішення виходу з партії стала ось ця історія із перейменуванням вулиць? Чи ситуація і проблематика занадто глибша?
Ні, звичайно, проблематика глибша, і це просто була остання крапля. Перейменування місто, дивись, питання було не в назві навіть, а в процесі, вставленні до рішення людей і вставленні до самих людей, до можливості дійсно показати, що у нас є демократична країна, є можливість демократичного вибору. А натомість представники комітету вирішили поступити по-іншому. Тому моє рішення було абсолютно холодним. Я розумів навіть, що раптом, якщо станеться, що буде така постанова, то я буду змушений це робити. Тому я був готовий в моменті і, на жаль, цю постанову провели без врахування думки громади. Повторюю, що навіть думка громади не була на тому, щоб зберегти навіть назву Червоноград, хоча так багато таких людей було, і це окремий історичний момент, можна сперечатися, чому як сталося. Але принцип, підхід, коли проігнорували усі звернення громади, усі звернення мої, моє прохання винести в окрему постанову, моє прохання виступити перед постановою, після постанови, від голови Верховної Ради недопуск до цього виступу, від фракції небажання підтримати. Все це для мене сказало те, що демократія через коліно для мене не вихід абсолютно, і тому ідеологічно я більше не можу і не хочу перебувати в цій партії.
Угу. Я спілкувалася з багатьма народними депутатами, які голосували червоною кнопкою щодо перейменувань вулиці, і у них була вимога єдина: ну поспілкуйтеся із людьми, просто запитайте там у громадах, або скажіть людям, що конкретно саме зараз змінить таке перейменування, навіщо на це витрачати нерви, сили, навіщо на це витрачати додаткове фінансування. Я знаю ряд твоїх екс-однопартійців проголосували проти, там група Бойка, ще ряд народних депутатів з інших фракцій та груп. Але я просто не розумію, чому йде зараз, розвивається така безконтактність між владою, між тими, хто ухвалює рішення, і між людьми. Чому зараз, да, от є така тенденція ось такої мізерної комунікації? Зараз, <laughs> ну, да, з одного боку, ми декларуємо права, свободи, це ж наша національна ідея. Свобода, свобода виявлення і так далі. Ми цілі майдани влаштовували, якщо хтось нам сказав, що ти не підеш до НАТО або до ЄС. А тут ні, щось перегорнулося, я не розумію, що. І, якщо чесно, зараз наші люди сприймають це не те, щоб як належне, а ну, доволі тихо, беземоційно.
Ну, дивіться, перше. Роман Лозинський, який голова підкомітету в комітеті з державотворення і займався, власне, цим питанням, для мене після багатьох розмов він схожий методами до Фелікса Дзержинського, насправді. Тому мені було дуже дивно чути, що він не хоче навіть чути голос громади. Він, я не знаю взагалі, чи коли-небудь був в Червонограді. Коли мені почали заявляти він і інші люди, що Червоноград не хоче позбуватися радянщини, я кажу, ви, напевно, щось трошки погано у вас з пам'яттю, історією і так далі. Червоноград перший в світі почав позбуватися радянщини. Перший в світі скинув пам'ятник Леніна. Про що, кажу, ви взагалі говорите? Ви маєте знати історичний контекст, що там, де Червоноград, колись була і є карти, які це підтверджують, Червона Русь. Русь що? Тепер теж радянська, російська чи що? Що це за контекст історичний? Чи були ще червоні міста поруч? І коли назвали це місто, яке створювалося з нуля, так, в часи Радянського Союзу. Так а що тепер? Нам всім зникнути з цієї планети, якщо ми народилися в Радянському Союзі, щось створювати? Це безглуздо, абсолютно безглуздо було взагалі перший крок змінити рішення Інституту пам'яті про те, що треба перейменувати. І навіть якщо і так, добре, змінюємо, почуйте людей. Більшість людей, коли було голосування, я не буду зараз вдаватися в подробиці, воно теж було жахливо організовано міською владою, яка сама усунулася від цього процесу. Було зманіпульовано просто цим голосуванням. Але більшість людей вибрали навіть на другому місці іншу назву – Кристинопіль, тому що поруч був населений пункт, це не перейменований, а був населений пункт, колись заснований поляками. І комітет почав казати, ні, це назвала польська окупаційна влада, а Червоноград – радянська окупаційна влада. І тому давайте третю назву. А те, щоб провести процес лобіювання цієї назви, пояснити, чому саме так. Ніхто ж не сперечається в тому, що постать Шептицького є видатною, авторитетною, крутою і потрібною, так? Особливо в західній частині України, і в нас його там знають. Але, ну, не було моменту полюбити навіть цю назву, розумієте? Чи її зрозуміти, не було цього моменту. І от ця відсутність демократії для мене зіграла оцю от останню краплю, коли я зрозумів, я не можу з цими людьми ні про що далі домовлятися і співпрацювати саме от в ідеологічному плані. Технічно я працюю, тому що це обов'язки, зрозуміло, це є комітет, це є делегація в ПАРЄ, це дипломатія, ці всі речі, вони, звичайно, необхідні.
Юрію, ти доволі публічний депутат, і ти ходиш на різні телеканали або ютуб-проекти, де дуже часто і критикують і самого президента, взагалі нашу всю там політичну верхівку, але ти ходиш, ти висловлюєш свою позицію, вона дуже часто не співпадає із, скажімо так, центральною лінією партії, умовно кажучи, метафорично, звичайно. Давай так, якщо чесно, да, трішки особистого, ніхто не телефонував, там, наприклад, Арахамія, Руслан Стефанчук, я не знаю, або хтось з Офісу президента, або вести себе тихіше, або навіщо ти так публічно пішов з партії, причому оголосивши це на каналі Петра Олексійовича Порошенка.
Ну, так вийшло. Це вийшло співпадіння чисто технічне, тому що в день голосування проходив ефір, на який я був запрошений завчасно. Тобто це не спланувалося в той день. Я часто дуже ходжу на саме це ток-шоу. Практично, якщо є в Києві, то щоразу я перебуваю на цьому ток-шоу. Перед тим я розмістив пост у себе в Фейсбуці, його теж підхватили засоби масової інформації. І я оголосив про це в ефірі, тому що була така нагода. Я не міг цього не оголосити, тому що я мусив висловити публічну свою позицію для громади, яка мене вибирала. Мовчати я точно не міг би. Це не в моїх принципах відмовчитися, там, злюбиться, як то кажуть, там, з часом стерпиться, злюбиться. Оце не про мене історія.
З Офісу президента ніхто не контактував з тобою?
От. А тут якраз мені не контактували однопартійці деякі, вони були дещо здивовані частина, ну, тобто, чи варто було, я кажу, звичайно, що варто було. А деяка частина, ну, імен називати не буду, казали, ти використав дуже вдалий момент.
І дехто навіть казав, що ми чекаємо такого моменту для себе. От такі були приблизні слова.
Серйозно? Як багато таких людей?
Ні, ну насправді небагато, тому що про це навіть отак от тихо між собою говорити можуть не всі, але такі розмови є, і вони точаться дуже давно, тому хтось раніше вийшов, хтось пізніше вийде. Але, ну, скажімо так, я не скажу, що тут є чим сильно хвалитися, проте повідомлень від знайомих і друзів було позитивних дуже багато. Це можна порівняти, так би мовити, як з тривалим шлюбом, і коли в кінці вже без скандалів зрозуміло, що далі разом не можна, і хтось проявляє цю ініціативу і йде. Отак в моєму випадку, знаєте. Оця от ситуація, вона відбулася.
Мені сказали, Юрій КАМЕЛЬЧУК вийшов вчасно із партії, і, можливо, перейменування вулиць – це була просто така, да, дуже зручна відмовка, скажімо так.
Перейменування міст, не вулиць, Лана, там міста і села, міста, Лана, не вулиці.
Міста, вулиці, да, ну,
Це більше.
суть мого питання в тому, що сказали, що Юрій КАМЕЛЬЧУК мудра-хитра людина, депутат з проекцією на політичне майбутнє, тому що Юрій КАМЕЛЬЧУК відчуває, що незабаром можуть відбутися вибори, і треба, ну, скажімо так, із того човна, який потрошку тоне, тому що рівень довіри від людей ми бачимо, який, я не хочу тут, да, говорити, повторювати цю статистику. Значить, і Юра виходить, щоб вже трішки відмежуватися від того човна, значить, який вже не має перспектив, і буде будувати вже далі своє майбутнє. Щодо виборів, Юр, і щодо історії із тим самим Будановим, те, що пише зараз Forbes Україна, Умерова, Буданова, Сирського планують відсторонити від своїх службових обов'язків, себто звільнити, тому що зараз іде певна розчистка для майбутніх виборів, для популяризації центральної влади.
Мої думки з цього приводу.
Звичайно.
Давай тобі ще один.
Ну, да, я навіть не думки хочу, да.
Давай, тільки в тебе не було... Так.
Я не скільки думки, чи можеш ти підтвердити або спростувати інформацію, що реально зараз кулуарно йде підготовка до виборів?
Вибач, перебив. Я скажу так, підготовка до виборів йде не вперше протягом повномасштабного вторгнення. І є частина чисто технічна, яку там згадували нещодавно, знову ж таки, ЦВК з якимись там реєстрами і так далі. Вони це робили і будуть робити регулярно, тому що це їхня робота. Але політтехнологи регулярно також і рахують рейтинги, і складають плани, і ті чи інші політики, існуючі чи ті, які хочуть увійти в політику, в реальну владу, прораховують свої можливості не перший день.
Я всі ці 2,5 роки спостерігаю і чую про ці розмови. І від політтехнологів, і від можливих кандидатів, і пропозиції мені висувалися. Дві великих пропозиції були за цей час, але я їх не прийняв. Ну, приглядався, дивився, тому що треба розуміти, хто де в якому напрямку рухається. І моя думка щодо підготовки до виборів під час війни, вона дещо відрізняється від класичних людей, політиків, які, я вважаю, більше популісти, аніж практики. Чому? Я кажу, що саме зараз більш загострене відчуття справедливості, саме зараз ми гостро, тонко відчуваємо і бачимо тих людей, які ведуть себе неправильно. Тому розуміти картину і готуватися до того, коли буде перемога, якщо ти хочеш брати участь активно в політиці, треба завжди. Не те, що зараз, чи за півроку до виборів, чи за 3 місяці до виборів. Завжди це треба робити. Більш того, я сьогодні зрозумів ще один невеличкий висновок для себе після спілкування з деякими колегами з Європарламенту, не з української історії, що потім, якраз от, коли почнеться, оголоситься вибори після перемоги України, всі люди, які можуть дати справжню користь тим чи іншим політичним кандидатам, будуть зайняті, розібрані і займатися будуть своїми проектами. Вчитися в них можна зараз, в даному періоді, коли вони більш-менш вільніші. Тому це, знаєте, така порада з боку для тих людей, які вирішили, що готові йти у політику, починати вивчати це якомога швидше. У вас буде час на роздуми, аналіз, висновки, можливо, навіть перевірку співпраці з тими чи іншими людьми.
Ну, да-да.
Відносно тих людей, про яких ти називала, чи можливо якісь зміни, я не буду плакати за Умєровим, але і не здивуюся, якщо раптом дійде до того, що попросять Буданова чи Сирського. Тому що зараз Сирський – це тире Курськ. Буданов зараз це однозначно дуже потужна постать, але, напевно, когось дратують його рейтинги довіри.
Кого?
Та всіх, хто зараз вище при владі, чи хто хоче розчистити собі на майбутнє цю площину. Треба ж розуміти, що є люди, які приховано керують процесами в країні, але вони не обов'язково є публічними політиками.
Просто не всі люди, які зараз мітять на вибори йти, скажімо так, вони мають владу відсторонити Буданова.
А хтось має владу відсторонити Буданова.
Абсолютно згоден. Тому вони можуть впливати іншими словами, чи зливанням інформації, чи фейками, чи будь-чим. Це ж завжди має накопичувальний ефект. Перед звільненням людини з важливої посади йде інформаційна боротьба і вкиди постійні на регулярній просто основі.
Я сьогодні побачила у соцмережах свіжі кадри Вугледару, звідки наші воїни були вимушені вийти, відступити на більш вигідніші рубежі. Бачимо, кадри страшні і, звичайно, ми розуміємо, це все наслідки агресії Російської Федерації. Просто Росія стирає з лиця землі, абсолютно спустошує нашу землю. Але питання моє у наступному. Як ти для себе трактуєш різні позиції щодо виходу наших бійців з Вугледару? Бійці 72-ї бригади заявляли, що, по-перше, у них не було ротації. Значить, ТРОшники, які мали захищати рубежі, вони розбіглися, хто куди. І, значить, наказу на вихід з Вугледару так і не надійшло. Тому вони виходили хаотично, несвоєчасно і втратили дуже багато людей. Зокрема, коментували, да, офіційні джерела і говорили, що наказ на вихід все ж таки був, і він був своєчасний. Президент з новим генсеком Рютте, значить, доповідав, що, да, наказ, наскільки я зрозуміла з його слів, був. І для нас найважливіше це до президента життя людей, а не якісь там будівлі. Ну, розумієш, є свідчення тих, хто там був конкретно. Бійці 72-ї бригади, я думаю, що ніхто не зможе їх запідозрити у якихось там, не знаю, зраді, російських наративах, дискредитації і так далі. Люди 2 роки захищали ці позиції, важкі позиції. І інша позиція, яка стверджує абсолютно інші речі. Ми будемо розбиратися із цією ситуацією, чи війна не на часі?
Ситуацію, чому Вугледар здали?
Ні. Чому не було наказу, як заявляють бійці, не було гідної ротації і так далі, не було підмоги бійцям. І, зрештою, інша позиція, що все було нормально, значить, і наказ був на вихід, своєчасний наказ на вихід бійців заради збереження їхнього життя.
Дивись, я вірю опублікованим документам і підтвердженим тими джерелами. Якщо Міноборони, Генштаб чи президент видасть документи і покаже, ось цей наказ був, це я можу повірити. Все решта буде залишатися словами і предметом розслідування, можливо, майбутніх якихось спеціальних комісій з приводу того чи іншого міста, цілого регіону, і, напевно, це буде після закінчення війни. Тому так, відносно позиції, чи могло, чи була підтримка і так далі, я схиляюся до думки, згідно слів військових, які перебувають, чи перебували, чи в курсі ситуації на Курщині, то багато фізичних сил і амуніції були віддані, власне, туди. І зараз, в тому числі на Курщині, не вистачає вже тепер амуніції, щоб достатньо стримувати росіян. Плюс воно затягується і не просувається, і українці починають задавати собі питання, а чи дійсно нам треба утримувати цю частину Курщини? Тобто в чому нюанс, в чому наша вигода? Якщо в нас є купа українців внутрішньо переміщених осіб, які не знайшли помешкання за дуже тривалий час, і частина з них вернулася навіть на окуповані території України, тобто вони зараз змиряються з тим, щоб жити десь там під Росією, тимчасово навіть, так? Саме тому, що влада поки що та чи інша місцева, регіональна, не змогла забезпечити їх житлом, роботою і нормальним прибутком. І тут раптом в нас з'являється, знаєте, як військові кажуть, і тут раптом відкривається ще одна фабрика, яку треба утримувати. Перший тиждень було весело, перший місяць було весело, далі починаються вже задаватися питання. Тому Вугледар, якщо коротко, моя думка, те, що він може впасти, знали давно, але швидше за все склалася ситуація з недостатньою амуніцією, недостатньою кваліфікацією командирів. Тому що коли я чую про те, що відступ відбувається хаотично, я завжди згадую, ну це ще не уроки, хоча я вже потихеньку починатиму скоро займатися, знайомих своїх морпіхів, які виводили залишки бойові з Криму з технікою, з людьми, які звільняли Ірпінь, Бучу, які допомагали виводити без великих втрат людей з Бахмута і так далі. Тобто вони вміють робити це професійно. Вони завжди кажуть, якщо є проблема з виводом людей, то це питання кваліфікації їхнього досвіду і наявності дійсно артилерійської підтримки, вогню, який покриває ворога, для того, щоб під ним можна було під цим покровом артилерії відступати якраз.
Ну, аби ще була та артилерія у нас на тому напрямку достатньо.
Артилерія, може, є, снарядів не вистачало.
Да, 100%. Да, тому тут
Бо і логістика може бути перебита, розумієш, коли там один-два шляхи або один залишається, яким ти можеш довести артилерію для того, щоб стріляти, щоб можна було виходити. Бо коли ти просто почнеш виходити, тебе накриють вогнем і крапка. Так не можна робити.
я, як журналіст, маю, звичайно, довіряти офіційним джерелам інформації, але як громадянка, якщо, да, дозволять мені суб'єктивну позицію наші глядачі, чомусь більше довіряю тим, хто був на місцях. Ну, отака позиція.
Юрію, наостанок, знаю, у нас не дуже багато часу, на жаль, сьогодні з тобою. Роман Костенко, очільник Комітету з питань нацбезпеки і оборони, заявив, що нам необхідно мобілізувати людей молодших 25 років. І, значить, і це витребовують деякі конгресмени, які особисто йому телефонували, з ним спілкувалися і ставили це питання. Мовляв, ви хочете від нас більше допомоги, більше зброї, але у вас люди не мобілізуються молодше 25 років, це треба змінити. І він сказав, що так, це треба змінити. А якщо Росія вдасться до другої хвилі мобілізації, 100% будуть обговорювати і реалізовувати рішення зменшення мобілізаційного віку. Ти таке рішення підтримуєш чи будеш категорично проти?
Я не підтримую таке рішення. Я не побачив аудиту зі вступом Сирського обіцяного. Що роблять у нас майже мільйон військовослужбовців в тилу, мені досі не зрозуміло, якщо чесно. Чому ніхто не займається тим, щоб повернути і надати кваліфікованих авторитетних командирів приблизно 40 тисячам військовослужбовців, які пішли в СЗЧ? Що роблять зараз з тими, хто зараз йде в СЗЧ, мені не зрозуміло. І чому в українському легіоні в Польщі, коли морпіхи почали цю історію закручувати і захотіли з'єднати, синхронізувати свої зусилля з Міноборони, на них не звертають увагу, а там є вже сотні підготованих українців, які пройшли 3,5 місяці навчання. Не 35 днів, де зараз пишеться на сайті Українського легіону в Польщі, 35 днів.
Так.
Хоча я чув про обіцянку півроку підготовки. Ну, є трошки різниця, півроку і 35 днів. Для мене не зовсім зрозуміла історія. Оці от питання, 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 питання. Міноборони має виходити і комунікувати. Генштаб має виходити і комунікувати від А до Я. А ще одна болюча проблема, яка поки що теж ігнорується, тому що обіцяли військовослужбовцям законопроект про терміни демобілізації і коли ротації і так далі.
Абсолютно.
Мовчать. А я на зв'язку з жінками військовослужбовців ініціативної цієї групи громадської організації «Інтенція», ну, практично через день. Вони запитують, чи є відповіді звіти, чи звіти, а давайте подумаємо ще на кого повпливати, зробити. Проводяться час від часу круглі столи, робочі групи і мовчать. Тобто хоча б про ротацію почали би говорити, якусь активну, організовану і так далі. А говорити зараз про те, що вже треба звернути увагу на вік менше 25 років, при тому всьому, що не прозвітувати, як ефективно було використано людський весь потенціал, який вже зараз мобілізований, який вже призваний, мені здається, неправильно. І враховуючи слова президента, що він заперечує втрати на війні, про які там говорили, хто там, The Economist чи Політико, я вже забув просто, хто проговорив. Якщо всі ці речі співставити, То, блін, це все можна використовувати набагато ефективніше. Пробачте, не це все, я тут неправильно висловився, мушу вибачитись. Весь цей військовий потенціал, я мав на увазі, так, можна використовувати набагато краще. І треба переглянути тих пацанів, які своїм командирам віддають цю зарплату, а самі в Києві сидять, п'ють каву і вважається, що вони служать. Ну, всі ці речі можна в будь-якому випадку виявити. А так як сьогодні було виявлено цього там МСЕК зі 6 мільйонами доларів, ну це просто катастрофа якась, я не знаю.
Да, це вже абсурд, і реально волосся дибки стає. Яка корупційна клоака у нас утворилася під час повномасштабної війни через мобілізацію. І я не знаю, чи нам вдасться, Юрію, от якщо чесно, відкатати всю цю історію в назад, да, щоб зробити мобілізацію ще більш там патріотичною, ефективнішою, я не знаю, більш мотивованою, оскільки коли ми бачимо, значить, тих людей, які лежать на ліжку, а біля них купа грошей, які заробили на так званих ухилянтах. Я дуже дякую, Юрію, що ти вдав, все ж таки, знаю, що мало часу, але все ж таки долучився, тому що були важливі теми. Будемо на зв'язку, я сподіваюся, і наступного разу у цій студії.
Дякую.
Да, дякую. Юрій Камельчук, друзі, був разом із нами, народний депутат України. Усім бажаю добра, будь ласка, бережіть себе.